У мене вже є досвід проєктування трансформатору, встановлював лінії під обстрілами. Там дуже велика напруга, сімсот п'ятдесят кіловольт. Відмовились від атомних електростанцій.
Єдина тоді надія на енергетиків.
Надлишок енергетиків неможливий.
Сьогодні говоримо про галузь критичної інфраструктури та її перспективи розвитку. Розбираємо на основі факультету електроенерготехніки та автоматики. Мене звати Ірина Барабаш, мій співрозмовник Олександр Савчук, студент третього курсу ФЕА. Олександре, привіт!
Вітаю.
Я коли йшла з тобою на інтерв'ю, то згадувала страшні обстріли, постійні блекаути, коли не було світла, це автоматично не було і тепла, зв'язку, продавці в магазинах з ліхтариком водили тебе поміж рядами, і єдина тоді надія була конкретно на енергетиків.
Так, в цей час я був в Києві, застав ці страшні обстріли, і я також думав в енергетиці, тому що е, тато працює в цій сфері, встановлював лінії під обстрілами. Спеціалісти з енергетики працювали днями і ночами. І знаючи людину, яка працює в цій сфері, то було е, тяжкувато, але вони справлялися.
Я розумію, що війна дуже сильно змінила попит на спеціалістів, і зараз спеціалісти з ФЕА – це просто критична необхідність.
Так, дуже багато запитів від компаній, і, і якраз у нас є широкий спектр підготовки, і тому наші спеціалісти дуже затребувані зараз.
От зараз попит є, але війна не вічна. От що буде, якщо станеться надлишок цих спеціалістів? Як себе тоді зайняти?
Надлишок енергетиків, ну, я думаю, неможливий, тому що в будь-якій сфері є електроприлади і завжди треба спеціалісти.
Через масовані обстріли наша енергетична система зазнала ну, значних втрат. Чи можеш ти тоді, як людина, яка розбирається в енергетиці, пояснити, як можна компенсувати ці втрати?
На той момент, коли були блекаути, наша держава компенсувала це імпортом за кордону, плюс ще блекаути якраз аварійні відключення, це також була компенсація, щоб не перевантажувати систему. Але можна також розвивати відновлювальні джерела енергії. Це як альтернативний шлях. Відновлювальні джерела енергії ви можете побачити, це банально сонячні батареї, вітряки, біоенергетика – це також відновлювані джерела. В певних регіонах такий клімат, що там ну, не може бути постійно дощів. Можуть бути затяжні дощі, але там максимум три дні.
Угу.
Е, Наприклад, це степ, от Дніпропетровська область, Запорізька область, е, Херсонська область. В Херсонській області є Олешківські піски, де взагалі вигідно будуть працювати сонячні батареї. У нас от в Дніпропетровській області дуже багато їх, тому що дощів не так часто бувають.
Чи зможемо ми вийти на рівень того, щоб вся енергосистема стала більш екологічною, наприклад, ці відновлювальні зараз джерела енергії змогли стати колись основними?
Ну, я думаю, з часом так, як зробила це Німеччина. Вони відмовились від атомних електростанцій, але в нас їх трошечки більше, ніж у них. Для цього треба просто час.
Чи є в перспективи в майбутньому от прямо розвитку цієї галузі?
Так, є. У нас же ж розвиваються якраз от відновлювальні джерела енергії. У нас потрошки розвивається гідроенергетика, яка накопичує енергію. От накопичування енергії, що цікаво, також розвиваються ці всі акумуляторні батареї, гідроенергетика, яка може накопичувати енергію. Де розвиток, навіть під час війни.
А от, можливо, ти от як спеціаліст з енергетики, а скажеш, якою б ти хотів бачити енергосистему України в майбутньому? От як би вона виглядала, якби саме ти її створював?
Ну, якщо б я її створював, я спирався б на західних партнерів, які б, які б залучав активно, інвестиції залучав би і розвивав на прикладі там Німеччини, Франції, в них дуже розвинена енергосистема. Причому дуже багато включених якраз відновлюваних джерел енергії.
Я ні в якому разі не хочу применшити значимість інших спеціалістів, але от розбиратися в цілій енергосистемі – це, вибачте мене, не гайку закрутити, навіть не рану зашити. Як вас взагалі навчають розбиратися у цілій енергетичній системі України?
Ну, у нас на факультеті є різні, так сказати, освітні програми, які забезпечують окремі ланки енергосистеми. І от якраз наш факультет навчає по окремих ланках і якраз охоплює всю енергосистему.
А от в тебе є таке широке розуміння?
Ну, у мене є таке широке розуміння. Ми також вчимо інших, інші предмети інших кафедр. Наприклад, це електричні машини. Це, по суті, не наша, так сказати, спеціальність, але нам треба це знати. У нас фактично готують спеціалістів повного циклу.
Щоб розуміти, як все це працює, теорії недостатньо, потрібна ж практика.
У нас на факультеті практичний досвід е, працює так, що ти приходиш в наші лабораторії і ви можете відчути прилади. Ми проходили практики в них. Викладач вам розповідає техніку безпеки, що дуже важливо. І ви можете якраз е, подивитися, як працює струм, як він змінюється. По суті, у вас буде досвід для вашого, можна так сказати, резюме, е, в якому ви можете написати, що у вас був досвід на реальному обладнанні. І це буде якраз для вас великим плюсом, і вас з більшою можливістю візьмуть на роботу по вашій спеціальності. У мене вже є досвід проєктування трансформатору, наприклад. У нас курсовий проєкт був по машинам, де ми проєктували трансформатор. З метою, щоб його дослідити, як він працює, його процеси, які в ньому відбуваються. Було доволі цікаво малювати в програмі креслення цього трансформатору, розбирати його, навпіл ділити, розбирати, з чого він складається, і дуже було цікаво.
Угу. А ця машина забезпечує які енергетичні процеси, в принципі?
Перетворення високої напруги в меншу, наприклад, тридцять п'ять кіловольт до десяти.
Угу.
І там різні види трансформаторів є. Понижуючи, повишуючи. Ну, наприклад, банальна доставка від там, атомної електростанції до споживача.
Ага.
Там дуже велика напруга, сімсот п'ятдесят кіловольт від станції йде, і треба її понижувати. І на лінії стоїть декілька таких понижуючих трансформаторів.
А, і кожен з них понижує
І кожен з них понижує там поступово.
нижче, ніж попередній.
Так.
Ага, зрозуміло. А слухай, а у вас на факультеті всі спеціальності так пов'язані з критичною інфраструктурою?
Всі абсолютно спеціальності пов'язані з критичною інфраструктурою, тому що факультет же ж якраз готує повний цикл.
Угу.
І тому немає спеціальності, яка не пов'язана з інфраструктурою такою.
Давай тоді тут зупинимось на спеціальностях, які є на вашому факультеті.
Ну, на нашому факультеті є такі спеціальності, як електричні машини, електричні станції, підстанції. Наша спеціальність – електричні мережі і системи.
А що от тобі особисто дається найскладніше на факультеті?
Тяжко вчити математичні задачі енергетики, бо там є теорія вірогідності, а це, ну, нелегко.
Ви фактично ті фахівці, які займаються енергосистемою в широкому розумінні. А от які ще виші в Україні можуть дати таке?
По суті, ніякі виші не готують повний цикл спеціалістів. Наприклад, деяких кафедр немає, наприклад, автоматизації систем наче там немає.
Угу.
А у нас К П І прям повний цикл, то ніякий університет не може таке забезпечити.
Тобто, ну, як ти і казав, навіть ти на своїй спеціальності все одно знаєш е, якісь нюанси і основи інших.
Ну так.
Хочу почути твою думку про роботу під час навчання. От скажи, чи згодний ти з тим, що студенту під час навчання не потрібно працювати і думати, де заробити гроші, оскільки це буде тільки шкодити навчанню? Або вже краще під час навчання, навіть під час очного навчання почати працювати, заробляти, це можна і навіть потрібно.
М, По суті, на перших е, двох курсах це може нашкодити, бо йде якраз е, якась е, певна база. А третій, четвертий курс у вас є можливість е, паралельно працювати і навчатись, е, так сказати, дуальна освіта, е, за якою ви можете навчатись, якраз отримувати гроші і е, виконувати ваш навчальний план.
Угу. Добре, а тоді давай про дуальну освіту на вашому факультеті. Як вона працює, з якими компаніями?
Ну, на нашому факультеті вона працює так, що ти навчаєшся, в тебе є певний е, навчальний план е, на роботі, і ти з викладачем проходиш теорію, а практику ти проходиш на виробництві, і на цьому виробництві тобі платять зарплату. Ну, там на півставки можна, можна на повну. І це забезпечують такі компанії, як ДТЕК, Київські електромережі, Київські регіональні електромережі, також ДТЕК, Київтеплоенерго, Укренерго. Тобто такі всі основні великі компанії.
Угу. З якого курсу доступна от опція підписати дуальну освіту тоді?
Третій, четвертий курс і далі.
Добре, а де тоді потім знайти роботу по спеціальності? Є хтось, хто дає вам ці вакансії?
Дуже багато вакансій у нас є на сайті, там щось більше тридцяти вакансій. Е, Це дають такі компанії, як також той же ДТЕК, Укренерго, Київтеплоенерго, є така компанія, як Вектор, КНЕТ також дають. Ну, компаній достатньо, щоб знайти роботу.
Я розумію, що потреба спеціалістів, які готує ФЕА, буде постійно зростати. Але от нестача спеціалістів формує конкурентну заробітну плату.
Так, е, формує, але по суті на всіх спеціальностях, якщо ти більш досвідчений, в тебе буде більша зарплата. А якщо ти ще маєш розряд, то це взагалі вау. Тебе візьмуть з руками і ногами. Але сама зарплата доволі приємна, якщо працювати по спеціальності.
Добре, тоді скажи, на яку зарплату може розраховувати спеціаліст одразу після випуску і яку максимальну зарплату може отримати фахівець з електроенерго?
М, Одразу після випуску ви можете пройти стажування і потім отримувати зарплату від вісімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. А максимально щось там в районі тридцяти. Наші спеціалісти дуже класно заробляють.
А от ти сказав про розряд, коли фахівець може отримати там певний ступінь, я так розумію, вищості своїх знань?
І з досвідом ти можеш отримати розряд і як підтвердити його, як пройти комісію і тобі присвоять розряд.
Угу.
Чим вище той розряд, тим більша вірогідність, що тебе просто ну, з руками і ногами заберуть на роботу.
А от там, де ви ходите на практики, потім на роботу беруть?
Якщо ти себе зарекомендуєш, то тебе, скоріш за все, можуть взяти вже після написання диплому, вже зразу на роботу.
Тобто весь процес стажування вже завершений на етапі практики, і далі ти повністю вступаєш як фахівець.
Ну так, можна спокійно працювати далі з тією компанією, яка надала тобі практику.
Угу.
Якщо тобі ти зарекомендувався, тобі сподобалось, і твої керівники на підприємстві від тебе в захваті.
А от під час навчання ви слухаєте практиків?
Так, слухаємо. У нас на факультеті, також на сайті є такі, такі практики, як щомісячні лекції від Вектора. То там є практики, які дуже цікаво розповідають про проблеми, які зараз існують, і як їх вирішувати. Струк Мар'ян якраз розповідав дуже цікаво про певні ланки відновлюваних джерел, і які є зараз проблеми.
Тобі відомі успішні кейси випускників з ФЕА?
Так, я знаю людину, яка успішно зараз керує компанією, яка встановлює сонячні батареї. Він е, забезпечує сонячні батареї в Україну і за кордон. Просто відкрив після випуску через певний час свою компанію і іноді приходить до нас на факультет. І з лекціями, і з тим, як можна відкрити свою компанію і що треба для цього робити.
Тобто він вас і бізнесу вчить?
Ну, потрошки.
Це дуже круто. А от подвійний диплом у вас на факультеті отримати можна і з ким?
Так, можна. Я знаю, що з Німеччиною можна.
А повчитися за кордон поїхати можна?
Е, так, е, є університети, які забезпечують освіту. Там Франція, Німеччина, е, Нідерланди є також, Словакія, ну, звісно, Польща,
Угу.
наші партнери. То країн дуже багато.
У вас зараз пари в якому режимі проходять?
Ми зараз е, потрошки виходимо на змішане навчання, але наша група на дистанційному навчається, на жаль. Але хочеться вийти поскоріше на очне, бо це важливо, бо теорія без практики якось е, не складається. Але перспективи є.
Зараз багато українських вишів з острахом чекають нової освітньої реформи. Держава буде визначати для себе менш затребувані та більш затребувані спеціальності, і деякі спеціальності залишаться повністю контрактними.
А, а які перспективи от у вас на факультеті? Як ти думаєш, чи залишаться у вас бюджетні місця?
Ну, я думаю, у нас сто відсотків залишаться бюджетні місця, бо це затребувана спеціальність, і держава завжди надає дуже багато бюджетних місць на нашому факультеті.
А от скільки у вас бюджетних місць?
Кожен рік двісті.
Слухай, а от як збільшити свої шанси на вступ?
Ви можете писати наукові статті, можете публікувати якраз ці наукові статті, то вас університет помітить і ви можете з більшим шансом отримати стипендію.
Угу. Але наукова публікація для школяра – це, ну, погодься, важкувато, так би мовити.
Так, важкувенько, але у нас є лекції, які проводить, які проводить завкафедри. Вона допомагає дітям з публікацією і розповідає, що до чого.
О, так це круто, це не просто там, ой, зробіть те-то, зробіть те-то, і може вступити з вищим шансом. А тут дійсно зацікавлені в тому, щоб людина вступила і зрозуміла, навчилася, як, наприклад, публікувати статті.
Так, головне подати заявку і, і мати бажання написати наукову статтю.
Я знаю, що окремих студентів на факультеті спонсорують. Хто все це фінансує?
Так, є таке у нас на факультеті, і це спонсорує компанія КНЕТ, яка забезпечує певну кількість людей стипендіями і проводить як дуже цікаві лекції.
Це регулярна сума йде на одного студента чи на групу, чи як?
Сума йде на п'ятьох студентів і кожен місяць. В кожному семестрі по результату сесії проводиться відбір.
Ага.
Ти пишеш тест профільний, і вони визначають п'ятьох, які найкраще це зробили.
Вони потім забирають цих студентів до себе на роботу?
Так, вони з радістю забирають, якщо ти прям відзначився, надають робоче місце тобі і гарну зарплату.
Угу. От куди можна витрачати ці гроші? На науку чи на власні потреби? Є якісь обмеження?
Обмежень по цьому немає, вони це не контролюють. Це, по суті, ваші гроші. І ви можете це витратити як на листи для е, креслень або для там, подарунків батькам.
Угу. Слухай, а яка це сума грошей?
Це дві тисячі чотириста.
Ну, непогано. Якщо студент ще додатково отримує стипендію від університету, то це непоганий такий результат.
Так, згоден.
А от дівчата у вас на факультеті є?
М, Дівчата на факультеті є. Їх не так багато, але вони з радістю йдуть на наш факультет. Ну, відсотковому це десь відсотків п'ятнадцять-двадцять. Мало, але є. У нас, наприклад, в групі староста дівчина.
І вони все одно складають вам достойну конкуренцію, я так розумію.
Ну так.
Як на мене, ти для себе обрав надважливу, надцікаву, але при цьому й нелегку галузь.
Так, згоден, але ще в школі був зацікавлений всією цією сферою, цією сферою електрики. Було дуже цікаво це проходить.
І тому от так потрапив на факультет. Плани на майбутнє – це, по суті, відкрити свою компанію, яка буде допомагати з відновленням мереж, станцій, як приватна компанія, яка буде державним допомагати.
Олександре, не буду бажати тобі удачі, адже впевнена, що в тебе все і так вийде. Дякую тобі за таку розмову.
Вам дякую.
А чи змогли б ви працювати у галузі критичної інфраструктури? Пишіть у коментарях.